У цьому уроці ми вже з вами розберемося, як отримувати користь від цього волатильного ринку та як купувати криптовалюту на спотовій платформі Bybit. Отже, на нашому балансі криптовалютної біржі є деякі криптовалютні активи. Одночасно з вами домовимося, що це не позикові кошти, не останні заощадження і далеко не всі вільні гроші, що є у вас. Волатильний, часто непередбачуваний крипторинок не простить вам шалених ідей піти ва-банк. Особливо спочатку потрібно діяти акуратно, не тільки в сумах вкладень, а й у виборі активів. Якщо ви вирішите диверсифікувати ваш портфель і не обмежуватися тільки біткоїном або ефіром, вам доведеться вивчити проєкти та протоколи токенів, перш ніж вирішувати на користь покупки таких монет. Біткоін та ефір здаються порівняно зрозумілими активами навіть для тих, хто ніколи не торгував на криптобіржі. З них ми й почнемо. Переконаємося, що саме на спотовому обліковому записі є кошти. На біржі ми відкриваємо спотову платформу потрібної торгової пари. Спотова торгівля криптовалютами – це угоди щодо обміну однієї криптовалюти на іншу за поточною ринковою ціною. Якщо взяти як приклад торгову пару біткоін USDT, то ціна торгової пари – це те, скільки одиниць USDT потрібно заплатити, щоб купити один біткоін, або скільки одиниць USDT можна отримати, продавши один біткоін. Спотова торгівля криптовалютами передбачає, що трейдер купує криптовалюту, наприклад біткоін, і тримає її до підвищення вартості. Як варіант, трейдери використовують біткоін для покупки інших альткоїнів, які, на його думку, можуть зростати в ціні, або користуються торговим ботом, який торгує замість них. Для здійснення угоди ми попередньо встановлюємо обсяг та ціну ордера. Для нас на вибір є три різні типи ордера – ринковий, лімітний та умовний. Вибираємо тип з огляду на наше завдання як інвестора. Розберемося в деталях. Ринковий ордер. Тут ми можемо встановлювати кількість, але не ціну ордера. Ордер буде виконаний негайно за доступною ціною в книзі ордерів. Лімітний ордер. Тут можна встановлювати і кількість, і ціну ордера. Коли ціна останньої угоди досягне встановленої лімітної ціни ордера, ордер буде виконано. Умовний ордер. Як тільки остання ціна торгів зустрічається із заданою тригерною ціною, умовний ринковий або умовний лімітний ордер виконується. Криптовалюти та акції поводяться у схожий спосіб.
Аналіз криптовалюти або токена дещо відрізняється від аналізу, наприклад, акцій, але базові торгові механізми практично ідентичні. До того ж, внутрішньоденна торгівля акціями дуже схожа на спотову торгівлю криптовалютами. За внутрішньоденної торгівлі на фондовому ринку трейдер спекулює на курсі цінних паперів протягом одного торгового дня. Такі ж короткострокові торгові стратегії застосовуються і для криптовалют, з тією лише різницею, що ринки криптовалют ніколи не закриваються. Ось ви можете побачити, як відкривається ринковий та лімітний ордер. Це дуже зручно робити з мобільного застосунку. Якщо ви готові спробувати вашу першу спотову угоду, мені залишається побажати успіху та руху ринку на вашу користь. Якщо у вас залишилися сумніви, рекомендую переглянути цей урок та почитати додаткові інструкції зі спотової торгівлі у довідковому центрі на Bybit. У наступному уроці ми розглянемо альтернативні інвестиційні інструменти, які дадуть вам пасивний дохід за мінімальних ризиків.